Які лапки зручніші для відстрочок? Ось такі з направляючою чи ось такі на пружинці? Таке питання задала нам наша підписниця. Друзі, насправді, ось дивлячись по моїх дівчатках у нас в цеху, це досить індивідуально. Кожна обирає для себе, з якою їй зручніше працювати. Але якщо ми говоримо по технологічним процесам, наприклад, якщо ми беремо лапку з отакою направляючою, я вам зараз покажу, нею зручніше працювати з виробами, наприклад, якщо це футер, тринитка, з об'ємними виробами, де потрібно зробити відстрочку, наприклад, чи по проймі, чи по плечовому. Тобто ось таким чином ось цей направляючий втоплюється в шовчик і робить відстрочечку. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ось, друзі, бачите, ось це пройма, це футер у нас триниточкою, тому дуже зручно, коли ця направляюча ось так втоплюється в шовчик, і ви робите відстрочку. Лапки ось такі з пружинкою, ними зручніше робити відстрочки на менш об'ємних, так би мовити, виробах. Але, знову повторюсь, це все досить індивідуально, підлаштовуйтеся під себе, як вам зручніше працювати. Головне, <laughs> щоб відстрочки були рівні і ваш виріб був виконаний якісно. Успіхів вам!